90-ті – час великих змін і ще більших випробовувань та можливостей. Це був період, коли всі були мільйонерами, їздили на мерседесах та мали у своїй власності заводи та фабрики. Щоправда, були в цьому джентльменському наборі певні свої особливості. Мільйони мірялись не доларами, а купоно-карбованцями. За один такий можна було купити хіба що імпортну польську або турецьку жуйку. Та й заводами та фабриками володіли номінально, тішачи своє приватновласницьке его посірілими папірцями ваучерів, які більш підприємливі ділки скупляли практично за безцінь. Відповідними в мільйонерів та олігархів 90-х були й мерседеси, але насправді звичайні мікроавтобуси-маршрутки, які були схожі зі знаменитими 600-ми мерсами хіба що вузькою чорною смугою радіаторної решітки, з великою трипроменевою зіркою посередині та характерними мерсівськими прямокутними фарами. Більшість з них перед тим, як стати громадським транспортом, були беушними вантажівками-фургонами, які приганяли з-за кордону. Проте після нехитрих маніпуляцій в підпільних цехах та гаражах народних кузовних ательє імені Молотка та Зубила ці маломірні вантажівки перетворювались в елегантні маршрутки, які згодом курсували в містах, виходили на приміські маршрути та навіть виконували функції лайнерів, що з'єднували між собою районні центри. В нас їх зазвичай називали просто бус або маршрутка. Але за цією народною назвою ховалось революційне для Daimler-Benz сімейство малотонажних розвізних автомобілів під загальним індексом Т1. Це був один з найдинамічніших комерційних автомобілів свого часу, більш ніж 250 варіантів виконання, народний титул вічного фургона, завоювання закордонних ринків та ліцензійний випуск в Індії. Завдяки своїй утилітарності та універсальності цей автомобіль започаткував нові стандарти для легкового комерційного транспорту і став справжньою робочою конячкою для приватних підприємців, перевізників, житлово-комунального господарства та різноманітних державних установ та організацій. Тож давайте разом зазирнемо в історію цієї неординарної машини. Ми розпочинаємо, а ви не забувайте поставити вподобайку та написати в коментарях своє враження від знаменитого бусика «Мерседес». А можливо, ви також були мільйонерами в 90-ті і їздили на подібних «Мерседесах», а може навіть маєте досвід експлуатації подібних фургонів. Про це також пишіть в коментарях, а ми починаємо. Поява знаменитої серії комерційних фургонів Mercedes T1 була продиктована непростим періодом кінця 70-х. Світ постійно штормило від серії нафтових криз. Ціни на пальне сягали небес. Без приплаву дешевих енергоресурсів ріст економік багатьох розвинених країн різко сповільнився. Особливо сильно енергетичні кризи позначались на розвитку автомобілебудування. Продажі нових автомобілів постійно скорочувались. Найменшим був попит на потужні машини з великооб'ємними двигунами.
Стало зрозуміло, для того, щоб втриматись на плаву в такий мінливий і непростий час, потрібно трансформуватись і створювати якісно новий продукт. Щоб задовольнити новий глобальний ринок, тепер на перше місце входила кількість продукції та її універсальність і швидка адаптація до специфіки місцевих умов. Головна формула успіху зводилась до наступного: утилітарність, універсальність, технологічність та доступність. Саме керуючись цією формулою, компанія Daimler-Benz в 1977 році на своєму заводі в Бремені презентувала нову серію легких комерційних автомобілів Mercedes-Benz TN Transporter Neu або ж просто Т-1. В самій Німеччині ці машини були відомі як серія Bremer Transporter. Т-1 з його рамною конструкцією з V-подібного профілю та трьома варіантами довжини колісної бази і високим та низьким дахом став надзвичайно міцною та універсальною машиною. Ринку пропонувались кілька модифікацій: вантажний фургон, вантажопасажирська версія, так зване комбі з трьома чи п'ятьма пасажирськими місцями, а також повністю пасажирський варіант. Крім цього, існувала модифікація з бортовою платформою, з одинарною або дворядною кабіною. На замовлення могли також випускати звичайні шасі для надбудов, які називали головастиками. Такі машини зазвичай замовляли різноманітні муніципальні чи державні служби, наприклад, пожежні дільниці, де на Т-1 встановлювалось протипожежне обладнання. Велика кількість фургонів використовувалась поліцією в якості спеціального службового транспорту. Такі машини отримували відповідне фарбування, додаткову спецкомплектацію та проблискові маячки. Першими зі всіх організацій свої фургони Т-1 отримала німецька федеральна пошта. Фургони випускались в чотирьох вагових категоріях. Моделі 207D і 208 з повною масою 2 тони 550 кг і 2 тони 800 кг та моделі 307D і 308 вагою 3 тони 200 кг та 3,5 тони. Моделі з буквенним індексом D обладнувались чотирициліндровим передкамерним дизелем об'ємом 2,4 літри та потужністю 65 кінських сил. Така силова установка була не дуже вимогливою до якості палива та показувала високу економічність, витрачаючи 15 літрів на 100 кілометрів. Через подібні характеристики більшість комерційних покупців віддавали перевагу саме дизельним версіям Т-1. Їх кількість в загальній структурі випуску складала близько 90%. Решта 10 обладнувались бензиновими чотирициліндровими двигунами об'ємом 2,3 літри та потужністю 85 кінських сил. Такі версії мікроавтобусів та фургонів користувались особливою популярністю в пожежних дільницях та дільницях швидкої допомоги.
Також бензинові двигуни встановлювали на спеціалізовані фургони для холодних регіонів. На кінець 70-х завдяки своїм дизелям та ефективним чотириступінчатим механічним коробкам передач Т-1 в класі фургонів з повною масою 3,5 тони були найшвидшими в Європі. Саме прагнення до динаміки було закладене конструкторами в дизайн цих фургонів, кузовні лінії яких в передній частині нагадували наконечник стріли. У вересні 1981 року сімейство фургонів Т-1 поповнили найважчі моделі 407D, 409D і 410 з повною масою 4 тонни 600 кг. Модель 409D обладнувалась більш потужним 88-сильним п'ятициліндровим дизелем об'ємом 2,9 літрів. Згодом для фургонів стали доступні також п'ятиступінчаті коробки передач або коробки автомат. В 1989 році на фургони встановили 2,3-літровий інжекторний бензиновий двигун з максимальною потужністю 105 коней. Більш зарядженими стали також дизелі, які тепер мали пряме впорскування палива і видавали 79 та 95 кінських сил. Т-1 – це царство конструктивізму та чіткості геометричних форм, прямі рубані кузовні лінії та невеликий напівкапот, який своєю вузькою чорною смугою радіаторної решітки та характерними прямокутними фарами одразу видає марку машини. Простота форм дозволила створити більш ніж достатній внутрішній простір. Об'єм вантажного відсіку Mercedes-Benz T1 варіюється від 7 до 11,4 метри кубічних, а вантажопідйомність від 825 кг до 2 тонни 580 кг. Пасажирські версії Т-1 вміщають до 13 осіб, включно з водієм. Доступ в салон або вантажний відсік здійснюється за допомогою бокових зсувних дверей. В окремих модифікаціях їх може бути дві, по одній на кожен борт. Також в задній частині фургона встановлені традиційні двостулкові розпашні дверки. Плавності ходу і водночас стійкості на дорозі фургону надає поєднання незалежної пружинної підвіски передніх коліс, яка доповнена додатковими важелями та гідроамортизаторами, і залежної ресорної підвіски задніх коліс, яка бере на себе основне навантаження. Комбінованою є також двоконтурна гальмівна система з гідравлічним приводом, дискова на передніх колесах і барабанного типу на задніх. З 1989 року, зважаючи на більш жорсткі норми безпеки, для Т-1 стала доступна антиблокувальна система АБС. В салоні машини панує лаконічний мінімалізм, зручне регульоване сидіння, пластикова панель приладів, а головне – прекрасний огляд для водіїв, який дарує велике за розміром суцільне лобове скло.
В пасажирському салоні мікроавтобуса зручні одномісні, іноді здвоєні крісла, одномірна оббивка стелі та бокових панелей, ефективна пічка та вентиляція. Випуск Т-1 на заводі в Бремені тривав до липня 1984 року, після чого виробництво фургона повністю зосередилось на виробничих потужностях Daimler-Benz в місті Дюссельдорф. В березні 1989 року Т-1 зазнав комплексної модернізації, метою якої було досягнення трьох цілей: більше потужності, більше швидкості і менше шкідливих викидів. Бензинові версії отримали новий інжекторний двигун потужністю 105 кінських сил, а два нові дизельні двигуни потужністю 79 та 95 кінських сил отримали нагороду в категорії кращих дизелів 1989 року. Що ж до змін в дизайні, то вони були мінімальними і стосувались в основному покращення аеродинамічних показників. Цього вдалося досягнути завдяки новому облицюванню на передніх віконних стійках, варіантах з високим дахом та встановлення нового переднього бамперу без прорізів. Подібні зміни дозволили покращити аеродинаміку на 25% і значно зменшити витрату палива. Наприклад, вантажні версії з низьким дахом при постійній швидкості в 100 км в годину витрачали на 23% менше палива. Т-1 стали надзвичайно популярними на експортних ринках. Вони працювали в багатьох країнах Європи, Африки, Південної Америки, Азії. З 1987 року ліцензійний випуск німецького фургона розпочався індійською компанією Bajaj Tempo. В Індії Т-1 отримав назву Tempo Traveller і Tempo Excel. Згодом після виходу компанії Force Motors, яка безпосередньо займалась випуском фургона, зі структури Bajaj Tempo ліцензійні Т-1 отримали нову назву Force LCV. Дані автомобілі комплектувались ліцензійним дизельним двигуном Mercedes-Benz OM616 об'ємом 2,6 літри. Дані фургони користуються величезною популярністю на транспортних маршрутах Індії завдяки великій кількості модифікацій, серед яких є розкішний фургон, мікроавтобус, шкільний автобус, швидка допомога, автомобіль швидкого реагування та пікап. Версії пізніших років випуску отримали повністю новий фейстайлінг, в якому вже мало вгадуються звичні риси класичного Мерседеса. Випуск цих фургонів в Індії триває досі. Тепер вони обладнуються більш сучасними мерседесівськими двигунами FM 2.6 об'ємом 2,5 літри та потужністю 91 кінська сила. Дані силові установки можуть також працювати на зрідженому газі.
Щодо Т-1 в самій Німеччині, то їх випуск завершився в 1995 році. За 18 років з конвеєрів заводів Daimler-Benz в Бремені та Дюссельдорфі зійшло 970 тисяч автомобілів цієї моделі. Хоч випуск припинився, але ресурсу, закладеного в цьому фургоні, з лихвою вистачає не на одне десятиліття активної експлуатації. Міцна конструкція, надійність та універсальність зробили Т-1 справжньою знахідкою для ринку пострадянських країн, де вони стали хорошою альтернативою для застарілих РАФ чи УАЗ. Саме колеса цих мерсів давали мобільність містам та комерційному ринку, який тільки народжувався на руїнах радянської державної системи в нелегкі 90-ті. І навіть зараз знамениті мерседесівські тежки підлатані, переварені, пошарпані часом ще подекуди зустрічаються на дорогах, як живі свідки минулої епохи, в якій автомобілі мали свою неповторну індивідуальність та харизму.